Сьогодні я поділюсь з вами рецептом дуже смачного курячого м'яса, приготовленого в духовці. Цей простий, але неймовірно смачний рецепт ідеально підійде для вечері або святкового столу. Дивіться до кінця, щоб дізнатися всі секрети приготування. М'ясо можна брати з будь-якої частини курки. Я взяла філе, але мені здається, краще навіть бедро, щоб було більш соковите. До м'яса додаю оливкову олію, соєвий соус, сік лимона, мед, гірчицю, чебрець або розмарин, солодку мелену паприку та чорний мелений перець. Все перемішую. Якщо мало солі, то краще додати або додати більше соєвого соусу. Залишаю курку так промаринуватись мінімум на 1 годинку. Далі нанизую шматочки м'яса ось так на шпажку, як показано на відео. Викладаю все на деко, застелене пергаментом чи ковриком. Запікаю 10 хвилин при 200 градусах в режимі конвекції. До розтопленого вершкового масла додаю подрібнений чесник, петрушку та натертий сир пармезан. Все розмішую і ось цією смакотою покриваю зверху м'ясо. Відправляю це все назад в духовку для того, щоб розплавився сир. Це на 2-3 хвилинки. Ось таке смачне і апетитне куряче м'ясо вийшло. Завдяки топінгу з пармезану, розтопленого масла, чесничку та петрушки, воно має неймовірний смак і виглядає просто чудово. Якщо вам сподобався цей рецепт, напишіть мені в коментарях. Або які ще страви ви б хотіли побачити. Дякую за перегляд і смачного!